не в ринге, не за его пределами. А я откровенен и открыт, и говорил на те темы, которые глубоко, например, меня трагивают, те темы, которые меня беспокоят, те вещи, которые на сегодняшний день являются актуальными, и я инвестирую время, силы для того, чтобы завтрашний день был лучше, чем сегодняшний. І в спорті, і в, і в соціальному направлі, і в політиці. А, а от скажи, будь ласка, в, тобі ця розмова самому сподобалася, і взагалі повернення Ткаченка, як я думаю, журналіста, який в середині 90-х ну, запалився, так, як журналіст професійний. от зараз а, 7 років йому було в ефірі. Що це для тебе? Ну, такі питання. Одну можу сказати, питання були провокаційні. Угу. Я открыто розк... на эти вопросы на всех. Самое главное для человека, для любого публичного человека, быть откровенным и говорить открыто правду. Киева, колишній Леонід Черновецький, а така традиції.